Вітаю, друзі! Ем, Давно я не записувала лекції, вибачте, тут в Вашингтоні багато роботи. І е, от, е, власне, колеги попрохали мене записати коротку лекцію з приводу е, стратегії адвокаційної чи лобійської кампанії. Тобто, як формується в цілому саме стратегія, стратегічні меседжі, і потім, ну, відповідно, вже включаються інструменти цієї лобійської кампанії. Я зараз їду на один благочинний захід, постараюся за ці двадцять хвилин вам розказати, власне, про те, як формується така стратегія. І, ну, надішлю це відео на наш YouTube компанії S I C Group і ем, спільноті людей, які ем, цим цікавились. Ем, тому, знову ж таки, якщо ми говоримо, я буду приводити один приклад глобальний, це приклад ем, адвокації білу законопроекту за підтримки України в Сполучених Штатах, і ем, візьмемо один приклад більш локальний, припустимо, додаткові дотації сільхозвиробникам в через, ну, власне, військові дії, да, і щоб через війну з Росією, ну, припустимо, да, от, що є такий запит. Знову ж таки, ці приклади, якщо про законопроекти по Україні, це реальний приклад, по аграрним дотаціям це, ну, абстрактний приклад, щойно придумала його. Тому давайте почнемо з того, що перше, це, ну, в кожного, ну, в кожної ініціативи в неї є замовник. Да? Тобто, якщо в першому випадку, то замовник – це держава Україна, це всі громадяни України, які зацікавлені в перемозі над Путіним. Ну, якщо дивитися ширше, то це все демократичне співтовариство. А якщо ми подивимося на другий приклад, то це безпосередньо люди, які займаються аграрним виробництвом. Ну, мабуть, якщо там є запит на дотації, припустимо, на малих, то тоді це малі аграрні виробництва. Да? Давайте такий приклад приведемо. Тому це ключове, ну, сформувати, хто є якби замовником цих речей. Друге, це безпосередньо ем, аналіз стейкхолдерів, да, або осіб, на які ми впливаємо, да, на яких ми впливаємо. Е, І е, тут у випадку е, перш, першого кейсу з білами, законопроектами по підтримці України, це безпосередньо парламент Сполучених Штатів, як нижня палата, так і верхня палата, знову ж таки, дві партії, кокус підтримки України, тобто це ті, хто ну, знаходяться в такій депутатській групі підтримки України, і комітети, які відповідають за той або інший bill. Ну, припустимо, якщо це ну, більшість законопроєктів, які стосуються України, проходять через комітет Foreign Affairs, міжнародних відносин, бюджетний комітет і так далі. І так далі. Звісно, я говорю загальний алгоритм, зазвичай цих стейкхолдерів їх багато, да? Тобто ми розписуємо в деталях кожного стейкхолдера і потім розписуємо ще якби його інтереси і мотиви. В другому випадку запиту від українських аграріїв, звісно, це знову ж таки буде, припустимо, якщо подібні дотації будуть регулюватися законопроектом, то це буде комітет, ну, відповідний профільний комітет. Тут зрозуміло. Також можна додати додаткових стейкхолдерів, з якими ми будемо працювати, тобто вони фізично не голосують за це рішення, ну, зрозуміло, да? Але вони, ну, теж впливають. В першому випадку це буде, ну, багато груп, це буде, буде українська діаспора, американські медіа, американські громадські організації і так далі, і так далі. Тобто всі, хто впливають, ну, тому що питання України, воно є якби глобальним. І там уже далі, ну, ми говоримо, якщо це, припустимо, додаткова там фінансова підтримка України, да, це робота в тому числі з американськими громадянами, щоб пояснити, що, ну, чому це важливо. Да. В випадку, якщо ми беремо другий локальний кейс, тобто кейс а, українських аграріїв, а, то а, тут знову ж таки будуть, буде преса, тут будуть також співробітники профільного міністерства, тут будуть комітети, які пов'язані, тут буде адміністрація президента, тому що зараз, ну, влада є досить централізованою, ем, і так далі, і так далі. Тому знову ж таки розписуємо в деталях кожного стейкхолдера, тобто стейкхолдер – це ті актори, з якими ми працюємо, і, відповідно, також їх інтереси. Да? Плюс цих стейкхолдерів, ну, зазвичай, коли ми такі документи робимо, ми ще їх ранжуємо по, ну, впливовості, да, на наш на наш процес, тобто, умовно, на кого потрібно витрачати більше грошей і часу. Ну, очевидно, що якщо законопроект проходить там через профільний комітет аграрної політики, да, то відповідно, ну, голова цього комітету і там певний субкомітет буде ключовим стейкхолдером, да? А преса, ну, буде допоміжним, але не ключовим стейкхолдером. Да? А, знову ж таки, таке, таке слово stake, стейкхолдер, щось нагадує ресторан, але це про, ну, власне, тих осіб, з якими ми ведемо, ведемо діалог. Далі, після чого ми починаємо від їх інтересів цих стейкхолдерів, ми починаємо розписувати, власне, меседжі. Да? Тобто ми починаємо розписувати меседжі на кожного стейкхолдера. Ну, тобто, умовно, в випадку України, да, це буде меседж, що якщо ем, Конгрес і потім Сенат, і президент підтримує bill Russia State Sponsor of Terrorism, Росія спонсор тероризму, то, відповідно, ми зможемо розпочати суди проти Російської Федерації і повернути з арештованих активів самої Російської Федерації напряму гроші victims, да, тобто тим, хто постраждав. Другий варіант з аграріями, ну, буде більш простий, тобто тут, ну, меседж, припустимо, на політиків буде в тому, що якщо держава підтримує дотаціями аграрний сектор, то, відповідно, збережуться робочі місця, поселенська мережа, ну, можна ще, це, це буде базовий меседж. Да? Потім можна додавати субмеседжі, тобто які речі теж важливі, да, в комунікації, але вони не є первинними. Ну, припустимо, що така підтримка буде частиною глобальної боротьби з голодом, да, тому що путінська війна, ну, власне, стимулювала ну, велику кризу е, і велику біду не лише в Україні, але й в світі. Тому, знову ж таки, це буде додатковий меседж. Е, додаткові меседжі можуть бути і з приводу конкретного регіону, з приводу конкретної сфери, припустимо, е, молочне скотарство. Да? Ну, тобто тут уже е, далі можна, ну, далі можна думати. Тобто, знову ж таки, основний меседж, чому це потрібно підтримати, і субмеседжі, знову ж таки, чому це потрібно підтримати. На, знову ж таки, субмеседжі також можуть розділятися, припустимо, що ось основний меседж про підтримку України і меседж про для там демократів і республіканців може трошки змінюватися. Да?
Або формулювання може трошки змінюватися. От, після формування цього, власне, основного меседжу обираються комунікаційні інструменти, да, тобто через які комунікаційні інструменти буде відбуватися е, подібна адвокаційна чи е, лобійська робота. Знову ж таки, адвокація – це підтримка загалом категорії, да, і це громадські інтереси здебільшого, тобто законопроекти про Україну, якщо про, говорити про ряд цих законопроектів, коли, ну, відповідно, українські американці це підтримують, то, то відповідно тут ми бачимо, що це адвокація. Якщо ми будемо говорити про законопроекти, які вигідні аграріям, то це відповідно лобіювання, да, тому що це лобіює або певна компанія, або галузь. Да. І після чого обираються, власне, інструменти, тобто якими інструментами ми, якими інструментами ми будемо діяти. Припустимо, що це буде конференція з законодавцями, це будуть особисті зустрічі, це буде кампанія в інтернеті. Ну і знову ж таки, якщо в першому випадку лобіювання законопроектів за Україну, це можуть бути і ширші інструменти, припустимо, також демонстрації, залучення, залучення американців і так далі, і так далі. Ну, американців, які не є, ну, з українським корінням. Тобто тут більш широкий набір інструментів, і, звісно, це потребує більше людей, більше коштів, то, відповідно, то, відповідно, у випадку аграріїв це можуть бути, ну, власне, ті інструменти, які впливають безпосередньо на профільний комітет і на осіб, які приймають рішення. Здебільшого, здебільшого використовується також контакт з пресою. Ті галузі, які, ну, не використовують активно пресу, це зазвичай лобісти, це зазвичай лобісти табачної галузі і алкогольної галузі, тому що, ну, це такі речі, про які публічно комунікацію не ведуть. Вся, вся, вся решта комунікації здебільшого відбувається, відбувається досить публічно і залучається преса. Я сподіваюся, відповіла на ваше питання з приводу стратегічних основ і, ну, таких базисного стратегування адвокації і лобіювання. Сподіваюся, ці знання корисні. Буду рада співпрацювати з вами, якщо у вас є такий запит, наша компанія S I C Group, S I C.
Уже більше десяти років знаходиться на ринку комунікацій, не лише в Україні, але і Центральній Азії, ем, Eastern Europe, а також в Сполучених Штатах ми працюємо. І наш think tank, аналітичний центр Інститут демократії та розвитку, також займається подібною роботою, але в форматі громадської організації і також просуває знання, лекції. Зараз займається адвокацією інтересів України в Сполучених Штатах дуже активно. Тому слідкуйте, будь ласка, за нашими соціальними мережами. Мене звати Катерина Одарченко. Задавайте, будь ласка, питання. До побачення.